Присядьте, дорогі брати та сестри. Перед молитвою за діток, які будуть йти на недільну школу, ми прочитаємо із Біблії, порозмірковуємо, і я думаю, що кожен собі зробить певні висновки, які допоможуть йому в подальшому християнському житті. Дорогі друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам для роздумів текст, який записаний в Євангелія від Матвія, 7 розділ. Євангелія від Матвія, 7 розділ, з 1 по 6 вірш. 6 вірш включно. Євангелія від Матвія, 7 розділ, з 1 по 6 вірш і 6 вірш включно. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відмірять вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого: дай вийму я заскалку із ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перш колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку із ока брата твого. Не давайте святого псам і не розсипайте перл своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не розшматували і вас. Ось такий текст Святого Письма, який дуже багато людей із вас знають, чули, можливо, навіть і використовують в своєму житті. Я б хотів би, щоб ви уявили собі таку картину. Багато людей навколо Ісуса Христа, і там є різні люди, бо це Нагорна проповідь або проповідь на горі, як її називають. І от Ісус Христос, Він ходить і розповідає людям певні настанови і говорить про Царство Небесне, про Царство Боже. І от вони слухають Ісуса Христа, і тут різні люди. Я так думаю, що кругом нього були як і рибалки, так і прості селяни. Також, я думаю, там були і митники, також були і релігійні лідери, які ходили і слухали, чому вчить Ісус Христос, для того, щоб зробити потім певні висновки, що з ним робити, чи давати йому там вчити далі, чи, можливо, його засудити. От. І тут Ісус Христос звертається до народу.